Які ж роботи зі знешкодження небезпечних знахідок вже тривають в Україні? Просто зараз можемо з'ясувати в наших рятувальників. Речник Д С Н С України Олександр Хорунжий на зв'язку зі студією Т С Н. Пане Олександре, вітаю вас. Дякуємо, що долучилися до ефіру. Міжнародні організації називають Україну, зрозуміло, що вже після вторгнення Росії, найбільшим мінним полем в світі. Чи вже пораховано, про які саме площі забруднення вибухівкою і небезпечними предметами йдеться? І от з якою частиною з них наші піротехніки можуть працювати, а які, відповідно, недоступні?
Слава Україні!
Героям слава!
Хочу сказати, що Державна служба України з надзвичайних ситуацій фактично кожен день зараз виконує функції щодо розмінування, гуманітарного розмінування території України. І за попередніми прорахунками близько ста сімдесяти чотирьох тисяч квадратних кілометрів у нас потенційно забруднення вибухонебезпечними предметами. Що зроблено? триста вісімнадцять тисяч у нас вибухонебезпечних предметів вже знешкоджено. З них понад дві тисячі сто авіаційних бомб, і якщо по площі, це більше ста сімдесяти дев'яти тисяч гектарів. Це величезна територія, величезний обсяг роботи. Якщо брати там, де можна працювати, то е, наші підрозділи працюють в основному на деокупованих територіях. А, зокрема, найбільше зусиль зосереджено Донецька, Миколаївська, Харківська, Херсонська область. Також працюємо і, і на Чернігівщині, Київщині, Сумщині. Е, така ситуація.
Розмінування територій, воно вимагає відповідної техніки, відповідного обладнання. Чи цього вистачає для таких обсягів, про які ви згадали, чи допомагають, можливо, нам в цьому західні партнери?
Так, звісно, пріоритетом Д С Н С є забезпечення функціональ-, функціональної роботи підрозділів Д С Н С, зокрема і забезпечення необхідної техніки. У нас порівняно з часом піротехніків, саме штатна чисельність на чотириста осіб, було шістсот, зараз тисячу. І в дві тисячі двадцять третьому році заплановано, що е, така кількість буде півтори тисячі. Це, звичайно, пов'язано з величезними обсягами, обсягами роботи і з величезними забрудненими територіями. А щодо техніки, то пріоритетом тут є, звичайно, оснащення цих людей, які будуть працювати, які працюють необхідним обладнанням, необхідною технікою. Зокрема, це машини механізованого розмінування, це піротехнічні машини важкого і легкого типу для того, щоб доставляти особовий склад піротехнічних груп, а також доставляти вибухонебезпечні предмети до місць ліквідації. Це, звичайно, і костюми, бронекостюми для наших піротехніків, це і металодетектори, металошукачі і засоби зв'язку і багато чого іншого. Тому одним із пріоритетів нашої роботи – це налагодження дієвих зв'язків і з нашими міжнародними партнерами. І, звичайно, вони нам допомагають, але враховуючи, що фактично кількість тої роботи, кількість завдань, що виросли порівняно з мирними часами, це фактично в десятки разів, в десять разів, то е, такої допомоги потрібно якомога більше. І тут ми е, працюємо, зокрема, із такими організаціями, як ПРООН, як HALO Trust, як Датська група у справах біженців, як Женевський е, міжнародний центр і так далі, і так далі. Зокрема, у них е, і виступають багато країн-донорів, таких як Сполучені Штати Америки, Японія, Норвегія, Естонія, Польща, Канада, Великобританія. І з усіма ми налагоджуємо дієві зв'язки. Маємо надію, що вже весною, дякуючи нашій співпраці з фондом Едварда Баффета, ми отримуємо додатково машини механізованого розмінування вже навесні. Ну, отак от і працюємо.
Дякую вам за ці подробиці. Речник Д С Н С України Олександр Хорунжий був на зв'язку зі студією Т С Н про розмінування українських територій від наслідків повномасштабного російського вторгнення.